Всіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати ніжний печінковий паштет. Рецепт не важкий, готується все швидко і просто. Щоб максимально прибрати гіркоту, курячу печінку я заливаю водою приблизно на 1 годину. Воду періодично змінюю. Дістаю, зрізаю усі плівки та нарізаю на шматочки. Цибулю і моркву ріжу довільно. Обсмажу цибулю і моркву на пательні з олією на середньому вогні 5 хвилин. Всипаю печінку, перемішую, додаю лавровий лист, сіль, перець, перемішую і тушкую до готовності печінки. Як печінка готова, дістаю лавровий лист, пересипаю в миску і перебиваю блендером. Додаю пом'якшене вершкове масло і ще раз перебиваю. Перекладаю в ємність для зберігання. Щоб паштет не завітрювався, можна полити розтопленим вершковим маслом. Краще всього такий паштет смакує з підсмаженим хлібом. Смачного!